Запишіть тему сьогоднішнього уроку «Принципи роботи у середовищі візуальної розробки програм». Перш ніж ми перейдемо до розробки програм у візуальному середовищі, ми розберемося з вами, що ж таке мова програмування. Отже, мова програмування – це призначена для опису алгоритмів і структур даних мова, вирази якої може бути автоматично перетворені на машинний код. Кожна мова орієнтована на певну область застосування, тому неможливо створення єдиної оптимальної мови. Всі спроби такої оптимізації завершились породженням чергового громіздкого і незручного проекту, який був орієнтований на все і водночас на ніщо. Для створення нової мови програмування беруться найкращі риси однієї або кількох існуючих мов, а потім об'єднуються та доповнюються. У сучасних мовах програмування знаходить своє відображення розвиток комп'ютерного устаткування і програмного забезпечення. Програми для е, наших комп'ютерів, а також для мов програмування пишуться за допомогою англізованої мови, а потім вони компілюються у код, що придатний для прочитання машинною мовою. Кожна мова, тим не менше, має власний синтаксис. Так само, як і мова, от, скажімо, чи в англійській, чи в українській мові. Що ж таке синтаксис, нагадаємо? Це порядок слів, порядок слів визначається синтаксисом мови. Тобто синтаксис – це встановлені правила, згідно з якими у мові будується речення. Синтаксис мови програмування – це словник, граматика, правила використання слів та утворення складніших структур. Синтаксис визначає правила написання рядків коду та їх поєднання у функціонуючу програму. Ми з вами зупиняємося на мові програмування Visual Basic точка net. До її синтаксису є такі певні особливості. В рядку коду немає індикатора кінця рядка, наприклад, крапки з комою. Рядки коментарів починаються з апострофа. Для розміщення блоків коду не використовують фігурні дужки, ключові слова begin та end та інші конструкції. Мова Visual Basic точка net не чутлива до регістру символів. Для неї чи ви напишете усі слова маленькими буквами, чи ви напишете чи кожне слово великою буквою, чи одну букву велику, чи маленьку, значення не буде мати. Отже, перейдемо від теорії до практики. Щоб відкрити Visual Studio, виконаємо такі дії. Пуск, всі програми, Microsoft Visual Studio, Microsoft Visual Studio дві тисячі десять. Ще раз клацаємо, і у нас відкривається ця програма. Перше зображення, яке ви побачили на екрані комп'ютера після того, як відкрили Visual Studio, це вкладка Start Page або початкова сторінка. Вона має можливість створювати проект, а також відкривати створені вже раніше проекти. Оскільки ми працюємо першим, вибираємо «Створити проект».
Ми вибираємо Visual Basic, так як ми працюємо у Windows, то вибираємо приложення Windows Form і ми маємо ім'я нашого проекту, де ми маємо можливість його змінити. Наприклад, напишемо йому ім'я вітання. Ось воно з'явилося і натискаємо на кнопочку ОК. Створився новий проект і відкрита вкладка Form один, де зображено форму Form один. Форма – це видима частина простої програми. На ній може розташовуватися елементи керування, наприклад, кнопки та текстові поля. Коли під час виконання програми користувач клацатиме кнопку, буде виконуватися код, що їй відповідає. Тому програміст має розробити код для кожної створеної ним кнопки та, можливо, інших елементів керування. Розглянемо докладніше вікно середовища. Є зверху у нас заголовок, є панель меню, є рядочки стану, панелі інструментів. Можна додати різні кнопки. Ми бачимо, тут є у нас панель елементів ще додаткова, яка має таку кнопочку, ніби як е, кнопку, яку можна приховати і закріпити натисненням цієї кнопки, у нас вона стала за, е, затиснутою. І відтиснувши, ми її відтиснули. Це також можна зробити, вибравши команду «Вигляд», «Вид». В ній вибираємо панель елементів, і ця панелька відображається. Коли ми клацаємо в будь-якому місці робочої області, її не видно, але клацнувши на неї зліва, вона може відображатися. Для закріплення натискаємо знову ж таки на кнопочку. Ось вона у нас закріплена. Ще один спосіб: на панелі інструментів стандартній є значок панель елементів для її відображення або приховання. На панелі елементів є такі можливості. Поставити є можливість кнопку, є можливість поставити перемикачі, прапорці, лічильники, мітки та інші елементи, з якими ви зустрічалися також у будь-якому застосунку Windows і пакету Microsoft Office. Панель обозріватель рішень розміщена зліва. За її допомогою можете отримати доступ до всіх файлів, що входять до складу відкритого проекту. Зараз відображається лише назва одного файлу form крапка V B, у якому міститься програмний код. Однак, якщо ви клацнете у верхній панелі «Показати всі файли», ви побачите, що цих файлів насправді є набагато більше.
Відображаються всі панелі елементів, які є розміщені, які виділено у робочому вікні. Оскільки у нас є виділена форма, то і тут відображаються усі е, параметри, що стосуються форми. В лівому стовпці панелі вказуються назви параметрів, у правому – значення, які можна змінити. Оскільки у робочому вікні виділено форму форм один, то на панелі властивостей виведені саме її параметри. Якщо клацнути на значенні форм один параметра текст, знайшли це, зліва вони відображені по алфавіту, можна ввести нове ім'я нашої форми. Наприклад, привіт. Клацнувши в будь-якому місці форми, ми побачимо, що форми ім'я відобразилося уже нове. Конструюємо інтерфейс нового нашого проекту. Що таке сконструювати інтерфейс? Це полягає у розміщенні на формі елементів керування та настроюванні їхніх властивостей. Щоб розмістити на формі елемент керування, потрібно перетягнути його в форму з панелі інструментів. Наприклад, вхопимо кнопочку Button і потягнемо її. Є можливість змінити розміри нашої цієї кнопки. Є можливість також змінювати розміри нашої форми при потребі. Зараз наша кнопочка Button є на нашому екрані. Їй також можна дати нове ім'я. Переходимо на нижній правий кутик, вибираємо текст і змінюємо ім'я на «Привіт», дамо і знаком оклику. Ви бачите, що зараз класнувши де-небудь, ми бачимо, що назва цієї кнопочки змінилася. Зверніть ще, будь ласка, увагу. Я зараз виділила кнопочку, є її розмір. Спробуємо змінювати ці розміри. Ви бачите, ось тут у нас в панелі настройок у нас змінюється щодо цього об'єкта також і його розміри. Змінимо колір нашої кнопочки. Для цього знайдемо колір, виберемо якийсь інший і вибираємо те, що нам подобається. Наприклад, зробимо кнопочку жовтенькою. Є можливість також змінити шрифти. Для цього вибираємо команду відповідну, проглянули, і вибираємо який-небудь шрифт. Виберемо стандартний, до якого ми звикли, Times New Roman, наприклад. Зробимо його, наприклад, жирненькою і розміром нехай двадцятим. Ось уже наша кнопочка змінила. Можна також змінити колір напису. Зміни відбулися. Оскільки, оскільки Windows Forms – це об'єктно та подійно орієнтовані програми, то весь програмний код у них міститься в методах об'єктів, переважно в обробниках подій. Серед усіх подій, зв'язаних з об'єктом, Visual Studio виділяє одну подію за умовчуванням, ту, яка стається найчастіше. Наприклад, якщо йдеться про кнопку, то це буде подія клацання. Щоб перейти до коду обробника події, зв'язаної з об'єктом, достатньо двічі клацнути на цей об'єкт, і відкривається вкладка конструктора форми. А курсор буде встановлено у обробнику події, ми бачимо, де він мигає. Ось він у нас мигає тут, в цьому місці. У верхній частині вкладки коду є два списки, за допомогою яких Можна перейти до коду обробника будь-якої події, зв'язаної з будь-яким об'єктом. Для цього у лівому списку потрібно вибрати об'єкт, а у правому – подію. У нас вибрано об'єкт Button і вибрана подія клацання. Важливо відрізняти ім'я, яке має об'єкт у програмі, від тексту, який бачить на екрані користувач. Ви пам'ятаєте, що у формі у нас на кнопці написано слово «Привіт». Але коли ми знаходимося у коді, то ця кнопка має ім'я все-таки Button один. Текст, що відображається на об'єкті, є значенням параметра тексту, а ім'я об'єкта на вкладці властивостей позначимо як ім'я name. Поставимо перед собою задачу скласти програму, яка б відображала після натискання на кнопку «Привіт» відображалося віконечко «Привіт усім». Для цього в коді нашої кнопочки нам потрібно буде дописати таку команду. Ви можете підглянути виконання цієї роботи на сторінці тридцять четвертій вашого підручника, пункт дев'ятий. Зверніть увагу, починаючи набирати лише перші букви, відразу у нас з'являється спливаюча підказка. Ми вибираємо те, що нам підходить, Message Box, ставимо крапочку і є лише один варіант доповнення. Обрали, двічі клацнувши. Відкриваємо дужки і дописуємо необхідний нам текст. І збережемо утворений нами проект. Для цього натискаємо на кнопку «Зберегти все», оскільки ви пам'ятаєте, що у нас не один файл, а багато файлів. Нехай збережемо ми його на робочому столі. Клацнемо на кнопку для налагодження нашої програми. Поглянемо, що у нас виходить. Ми отримали повідомлення «Привіт усім». Окей. Вітаю! Ваша перша програма працює справно. Віримо ще раз. Знову ж таки натиснемо «Привіт» і знову отримаємо «Привіт усім». Закриємо вашу програму та середовище розробки. Ви бачите, на робочому столі є файлик, є папочка «Вітання». Відкривши файл, ми потрапляємо сюди ж у нашу форму і можна вже її знову ж таки виконувати при потребі. Але в цьому випадку у нас відкривається у вікні середовище візуального програмування. Відкривши нашу папочку, є папочка в ній всередині bin, тут є папка debug і є файлик вітання. Він має розширення exe. Ми його запустили і ми бачимо, що наша програма виконується. Більше того, скопіюємо цей файлик і, відкривши навіть за межами цієї папки, він все-таки буде продовжувати працювати. Зараз, будь ласка, відкрийте ваш підручничок, сторіночка тридцять третя, та виконайте цю практичну роботу. А також доповніть її завданням для самостійного виконання зі сторіночки тридцять п'ятої номером першим та другим. Дякую за увагу.